Розкажи про обшуки СБУ, які у вас були.
До нас прийшли в 7 ранку, виламали стіну, двері, ростик в пол, ложись на пол. Я в шокі, у мене істерика. Залітає 20 чоловік, морда в пол, ти все, блядь, підар, пане, не. Така клас. Вони зачитують причину задержки, понятне діло, яку всі ш'ють зараз всім. А я так от повертаюсь на нашу стіну, де куча флагів, у нас по центру хати стоїть БПЛ за 30 тисяч доларів, футболка, там хлопцю задонатили на протез, тут все, що можна було принести, каски, це все, блядь, дрони стоять. І нам це зачитують, ну, пиздець. Так поворачуюсь таким, у мене зачастую все написано. Типу, блядь, не стидно, ні? Ну, виговарюється, нормально? Такі фрази вообще. Потім виключились камери, у нас була з ними розмова, попросили зі мною сфотографуватися. Я кажу, ні. А там все по схемі далі. На наступний день дзвоночок, ну і розказують, як це можна рішити. Сколько, куди, що. Ну, я розочарувалась дуже. Упало все в моїй голові. Ракети літають, люди умирають, ну, типу, тривога їбашить. Мені в хаті вибивають двері свої ж.
Довелося поїхати, бо ви не хотіли давати хабар.
Да.
Багато треба було заплатити?
Да.